Розкажіть, будь ласка, як народилась у Василя Яковича ідея створити шрифт Рутенія? Яка була мета?
Ну, це дуже давня ідея. Він свого часу попав з делегацією, це 1971 рік, він попав в Німеччину, в Ляйпцизький університет. І ректор цього університету, коли узнав, що Василь Якович з України, запитав: «А чому ви не розвиваєте свою абетку?» Ну і далі у Василя Яковича були десятиліття цієї роботи. От, але потім він на початку 90-х він зустрів Віктора фон Ерсенглерун, і пан Віктор показав йому дуже цікаву книжку, котра називається «Абетки всіх народів світу». Ось вона отак от виглядає. Це репринтне видання 1878 року. І тут на одних із сторінок є розкладка, дуже така цікава. З однієї сторони рутеніше шрифт. Я от, бачите?
Так, так,
А з іншої расіше шрифт. Мені цю книжку переслали з Німеччини німці, котрі розуміються на цих речах. До речі, вони от підписали, це німці підписали, бачите, якою мовою?
Так, так.
Це рутенська мова, тобто з поваги до тих джерел, котрі ми маємо українці, вони, по-перше, допомогли мені дістати цю книжку, і я можу її зараз вам презентувати. Так от саме цю книгу пан Віктор фон Ерсенглерун презентував для Василя Яковича. І Василь Якович, коли став переглядати, він зрозумів, чим відрізняється український шрифт від так званого російського, хоча це був московський шрифт. Чому? Тому що саме з 1710 року, 29 січня, всі ми, українці, відмічаємо разом з московитами святом новоявлених амстердамських букв. От реально, вони кожного року, 29 січня, відмічають це свято. Тобто, чому амстердамських? Тому що цю абетку, котрою ми зараз користуємося, і котра була створена для московської мови, а як вона була створена? Були змінені графеми літер. Тобто, що таке графема? Конструкція літер. От за мною зараз висить прапор, і там зображена наша літера «Щ». Якщо ви візьмете звичайну паличку і намалюєте герб України, тризуб, ви отримаєте цю літеру. Тобто графема української літери, вона була змінена поворотом цього, знаєте, хвостика. В результаті змінена була національна форма, котра відповідала.